Війна безжально забирає життя. Ще одного захисника втратила Кам'янець-Подільська громада. Додому на щиті повернувся Олег Львовський. двадцять восьмого липня відбулось прощання з героєм.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння, спочило раба Твого полеглого воїна Олега, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
У цивільному житті Олег був зубним техніком, любив спорт, особливо фехтування. Паралельно займався тренерською діяльністю. Незадовго до війни змінив фах, сівши за кермо вантажівки. З перших днів повномасштабного вторгнення покинув усе і добровольцем вступив до лав Збройних сил України.
Олег Львовський був щирим патріотом, вірним сином України. З початком повномасштабного вторгнення Олег призвався до лав Збройних сил України, хотів служити в бойовому підрозділі в центрі розмінування. Неодноразово виконував бойові завдання на самих гарячих ділянках фронту, під Соледаром, під Бахмутом. двадцять п'ятого липня під населеним пунктом Кліщіївка Бахмутського району потрапив під підрозділ під обстріл. На жаль, Олег отримав поранення, несумісні з життям.
Олег був одним із перших, хто став в ряди на захист України. З перших днів, я пам'ятаю, він проявив себе дуже професійно, відповідальною людиною, хороброю. В будь-які моменти, коли потрібно було взяти зброю до рук, він йшов в рядах першим. Був прикладом для своїх побратимів завжди і в побутовій діяльності, і під час виконання бойових завдань.
Єдиний син Олега Львовського Олексій багато років живе у Сполучених Штатах, але з батьком підтримував тісний зв'язок.
Для мене, як, як батько, він, ну, я дякую Богу, що в мене, що він в мене був. Дзвониш до нього, він, все в нього добре. Я знав, що він, ну, я знав, що він на сході. Знав, що він, як він мені казав, що він на Краматорському напрямку. Я, я не знав, що він під Бахмутом. Кожен день по декілька разів мені ззванювалися. То, то він там з голим торсом, тут біля нього якісь котики труться, то він там картошку чистить. Знаєте, таке враження, що він не на війні, просто дійсно з друзями відпочиває. Хоча, знову ж, він не хотів, щоб я бачив то все і знав.
Коли батько пішов на війну, Олексій розгорнув масштабну волонтерську діяльність. За півтора року відправив до України багато необхідних для військових речей, але зі скромності говорити про це не любить. Остання телефонна розмова з батьком була у день його загибелі.
Ну, як завжди, він до мене був позвонив, я якраз був на роботі в цей час. Кажу, тато, зараз тебе перенаберу. Я перенабираю, він вже їде, ну, їде виконувати свої обов'язки. Я кажу, в гарному настрої.
Е, кажу, тат, будь обережний. Ну, у нас, в принципі, всі розмови закінчились, тат, будь обережний. Так, добре, потім наберу тебе. От і все. В принципі, це, це була наша остання розмова, якраз буквально за пару годин, як все сталося.
А про що він мріяв? Що сказав?
Про що він мріяв, що в мене внуки були, щоб він внуків дочекався.
двадцять п'ятого липня під Бахмутом під час артилерійського обстрілу кам'янчанин Олег Львовський загинув. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на міському кладовищі на Алеї Слави.